І всім привіт, друзі! Сьогодні це я, Artur IFUA. І, с- і сьогодні я, короче, буду до е, короче, я, як ви розумієте, є нубіки в Standoff два і профіки. Це відео дивіться тільки нубіки, які тільки зайшли в, е, в, в Standoff два. Я вам покажу фішки, як контрити челіків, які ви будете іспользуйте їх сто відсотків. Вам допоможе це. Солі я граю на стендів, просто тут є офлайн режим, вільний режим є. Зараз ми, я на сендстоуні. Просто коли ви підете там на змагання, ви просто будете раз, два, три і готові. Вже у вас буде легенда. Я забула, що вона купила кейс Go. Да, я розумію, у е, стендів теж купив стендов. Ну і це конкурент, короче. Зараз е, за терористів, зараз буду показувати за терористів. Перша контр, коли ви десь е, купили так дев'ять, вот, я купив так дев'ять. Пішов я м, десь челік контрить, трить, зараз вам показую. Бо я буду ставити ботів, тів- і ви будете, коротше, ви роби, е, коротше, вам буду фішки показувати. Блін, давай. От така фішка зараз буде. Наче е, нубіки, наче ви знаєте таку розкидку, ви професіонал сто відсотків. Оця розкидка дуже полезна. Отака беремо. Отака розкидочка. Вот, бачите, там біле е, був спереді, це значить що, не домазалось. І можете виходити і добивати. Вот другі, вот других. Иначе, чи вот тут челик лік стоїть, чекає, можна. Короче, зараз вам ще перше покажу, дивіться, просто от десь тут челик, да, тут десь челик, вот так. Просто кидаємо вот так смокер, кидаємо вот так смокер. Стаємо сюди, стаємо сюди. І просто, і просто вот тут убиваємо. Вот. Вам перша фішка, яка дуже імбова, наче ви так будете робити, то просто челики не будуть бачити, а ви їх убивати. Вот других, наче <clears throat> вас задубали просто фішки, е, от, е, через стіну тут убивати, да? У вас є лайфхак, як зробити. Я зараз е, десь я хочу. Дивись, я вже візьму АК дванадцять, і все, я взяла АК дванадцять і пішов показувати, як контрити. А, я забув бочу посолити. Ну, це дуже тяжко, це просто дуже тяжко. Думаю, вот так. Ага. Да, думаю, вот так. І просто побігли.
Давайте. Просто вам покажу лайфхак. Вот так робіть. Ну, от так. От. І після десь вас задовбало тут і просто контроль, да, ми просто вот так. Оп, блін. Не получилось. Раз, два, три. О, що получилось з другої попытки. Зараз заліземо сюди і просто. А зараз дивіться, зараз ми включимо, щоб я бачив ці стіни, просто що дуже тяжка, дуже тяжко чи все. О, дача челик чекає. А ми його раз, два, і що? Убили його. І челик, убиваємо його, і челики просто помирають. Це дуже плюс, це просто тільки нубаси зайшли таку скидку, знаєш, і подумай читер. В других можна десь ви тут, можете вот таку скидку робити. Ой, не таку, а вот таку. Вот таку робить, блін, не по- помазав, помазав, помазав. Вот таку, та блін. Та, о, вот така скидка. Заходиш сюди, че, е, з балкончика освіпляєш і зразу вот так убиваєш. Кстати, це теж імба. Зараз я візьму а, АВМ і покажу, як контрити за ВП. Що ли говорю за ВП, чи дуже з... Ну, просто я кілька більш люблю говорю ВП. Коротше, робимо. Челики тут чекають, да? Вот так десь челик. Вот тут чекають. Ми зараз якось манекена поставимо, вот так. Значить, все получится. Просто це саме лайфхак. Нубаси, то ли я говорю вам нубаси, ви станете пофіги, наче буде. Вот тут просто стаємо вот так. Вот так стаємо. Голову тільки видно. Мувік получився, наче. Наче проти друга він офігів за такі фішки. Вас друг профі гіпоспортсмена, ви, я вам покажу такі фішки, ви стаєте по на. Тепер за спецназі, тепер за спецназі. Взяв, е, показую фішки, наче ви взяли е, дігл, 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 я десь, отакі мене краси. Оцініть е, вам мій сет за спецназі. Мені він дуже подобається, М дев'ять просто топ один для мене. Топова скидка просто. Вот така. Можна зробити вот таку скидку. Зараз вам покажу, ребята. Блін, не получилось. Зараз ще почекаємо, поки смоки закінчаться. А, ні, можна вот так просто взяти, кинути. І, і вот так просто стріляти. Отак ви не будете бачити противника, і він так випрыгне і просто бам, і помре. От треба почекати. А, ще можна вот так чекати. Дивіться, я забув, я забув, що ли я, е, вибачте, чи... О, так, з першого разу получилось. Блін, не з першого разу. Ну, то з... Отак, бачиш. Ну, це дуже тяжко, коротше, є така скидка, яка має смоки вот тут прилетіти. Зараз вам покажу. Вот тут. Так, блін. Отут.
Та блін! Що вони... Коротше, зараз вам покажу таку скидочку. Вот вона. Беремо так. Давайте. <laughs> Вот що. А, вот така розкидочка. Просто розкидочка дуже імба імбі. Можна контрити от так. Дивіться, я вс- ледве бачення, но імба, імба, імба. Вот других їх, коли він тут, вот тут чекає балкончик, вот тут, вот так, ні, вот так, да. Зараз поставимо сюди N P C і покажу вам, а, тут моліки забрали. Нічого, розкидочку покажу. Ця розкидка просто за мо... Молік, не хаєску, не хаєску, наче не, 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 не получиться з хаєскою, значить у вас сто відсотків получиться з... З моліка, давайте. І... Та блін. Так, треба на цей кущик прицілитись. І давай! Отак підпригнути. Та блін, може, дивіться, отак ладно. Так, коротше. Зараз я кину смоків і подивлюся, куди він полетить, і зараз почекаю. Кидаємо. Давай. Кидай! Отака ось кидочка. Так, все. Давай. О, ще вот така розкидочка, просто челик нічого не бачить. Не. Ну да, тільки молік має сюди прилетіти, именно в манекен. І він так має до мети. До... Просто помирать він. Уче дуже. Отак на сафті проходиш, отак. Він челик там чекає, да? Вибирати. І... Наче ви, ну, ви не вмієте попадати. От отак. От тобі. Получилось що? Зараз, е, так, так, блін, да блін, да блін. Зараз близько. Коротше, <clears throat> і сама топова скидка, яку я даже із я даже не я даже. Короче, є такий постріл. Окей, да? Я такий постріл. Я вам показав тут постріл. От у просто челик буде отак стояти, де манекен. І челика вбивають. Просто це нереально контрити, наче ви тут. Нереально. Ви за стіною ніфіга не бачите. Маєте пострілити вот тут, тут угол. Чи має йти от можна можна жити в очі? Наче в мене все получиться, я вам все покажу так. Показую. Я візьму свою супермалушку. Блін, не тут. А от на. Просто подивіться. Давайте, давайте, чекаємо, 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 чекаємо. О, ідеально, просто і... Вот так. Можна і зробити вот так просто. І просто. О, давайте я сюди стану, сюди стану. Я сюди прямо. Давай здіга зараз. І ставимо назад до манекен. І йдемо туди на місце.
Що? Давай, я сюди все застав. Берем контр, контр. Просто я что думает? Такая раскидочка, просто имба имбича, вот я сюда стреляю, я вот сюда, вот сюда стреляю. И самое топовое, я просто не знаю, чи контр, я знаю, чи просто через кто-то чекает. І дивіться, як чи контрити. Дивіться. Наче ви ще ну бас, ви не знаєте, чи контрити. Вот так, вот так, вот так. Все, і готово. Він побачить, і просто він на пуля полетить сюди, і він і челік просто подумає, де він знаходиться, блін. Учено от Берсеру, ну от братішки, я просто вам хочу показати чуть-чуть топові е, скидочки. Зараз чи манікен мені допоможе. Просто подсадка, подсадка. Зараз буде подсадка. Треба подсадка. Да блін. Та, та блін, не того поставив. Давай, вбиваємо його. Я не знаю, що просто. Давай. І давай. Та блін, давай. Та блін, давай. Давай. Я не знаю, чи поставити. От, уче зараз буде подсадка, як... Я не знаю, як її чекати. Да блін, давай. Ой, я нічого не можу. Ну. Він не... Та, я не знаю. От, коротше, вот так. І це зверху. Да, вот така, вот така подсадка буде. Ідеально. Убиваю. І показуємо. Тільки там чекають? Да? Можна кинути буде отак море. Отак. Легенько. І просто відійти. Отак, відійти. Відійти. Отак. Пишіть отак. Чекайте, як я на відео. Просто я зараз отак чуть-чуть посиджу, і ви е, скріншот зробіть і просто подивіться, як сидіти. Просто подивіться. Це все? Вот. Вот так. І просто вбиваєш його через молік. Очі тебе ідеально молік кинути. Зараз тебе ідеально молік кинути. О, десь вот такий молік, да? Можна чекати просто вот так. Просто коли челік чекає тут, то можна його обхитрити і зробити отаке, отака, отак. Да, отак зробити. Очі неправильно буде. Робимо отак. Ну, баша. Блін, не то кинув. Ну, бо ж... Ні, не отак, не отак, неправильно отак. Чекайте, поки флешка, і зараз виходите, зразу я голову попадаю. І, і зразу голова. Ви просто саме величайша розкидочка. Кіберс... Це кіберспортсмена просто. Кіберспортсмена. Я не знаю, я її називаю кіберспортсмена.
Всі, е, с- е, да, значить там братішка Б С дивиться, зразу Соню за таку розкидку в Б С їй показував. Я хочу її повторити. Вот N P C стоїть, а я йду. М, Та, і так, і вот так. І вот так, вот так. І... О, повторив, повторив, повторив. І просто, і просто наче у нього мало хп. Дуже закидують ще одну вже. Отак. У вас куди йому вставати. Ро- Він що робить? Та блін, не отак. А отак. Отак. І потім він добиває. І челик думає, що? І двох челиків ви добиваєте. І, те- і ви виграєте раунд. І ваш ді- ви зря дігл купляли. Просто це ідеальний контр. Самий ідеальний контр, чи просто для мене ідеальний контр. Це от таке просто контр, от тут. Я зараз постріляю туди і подивлюсь, куди пулі летять. Летять сюди, да, челик? Е, Челик тут буде сидіти, можна буде зробити такий лайфхак. Я чесно, я не знаю, просто е, ви думаєте. Отак, ти тут стоїш, тут, отак іде. Та блін, та давай. Отак мене раз, два, три і вбивають. І просто моя розкидочка любима, моя розкидочка любима. Заходимо сюди. Ставимо сюди манекена. Виходимо. Отак робимо. Отак відлітають. І давай, манекена, дві хаєшки. Вилітай. Блін. Дві хаєшки вилітають. Я... м- Опа. Давай три хаєшки. Да блін. Да блін. Давай. О! Да блін, у мене шістнадцять хп, давай. О, вот так. Вот так. Да блін, треба вот так. О, вот так просто робіть. Вот так. Сфоткайте, як я зараз стою, і так зробіть. От зараз е, сфоткайте. Значить, сфоткали, по, е, поговоримо інакше. Просто вам покажу. Я не... Вам треба чи вміти. Вам, вам треба чи вміти, вам треба чи вміти. Значить, ви не вмі- Просто постлі, постлі, постлі самі топовий. Новички, наче ви йдете союзників. У вас шістнадцять хп і челик вот тут чекають. Е, в інакшу сторону я зараз і сплавлю. Влю. Вот, сю- та вот, вот сюди десь по цю сторону дивитись. І ви виходите. Просто лайфхак. Вот так кинути розкидку. Ви хочете на домаш. Вот зараз. Берете вот так. Тихо йдете, берете оружку. І просто швидко його дамажите. І він навіть не співає нічого поняти, а ви, ви вже пом- е, вас уже вбили.
Вот другий. Значить, терорист. Терорист поставив бомбу именно на А. Я зараз вам покажу. Можна контрити просто челіків, які там. Отак можна контрити. Їх тако. Отак. Нереально. Бо це нереально, нереально, нереально. Я зараз вам покажу, як реально просто контрити. Де ще терорист, да? І коротше, я хочу поставити бомбу именно от сюди. Ну, чи получится. Це просто ідеально, ідеально, ідеально. Так, вперед. Вот тут. Ставиться вот тут. Да, і возможно там роздефати. Ви не знаєте, де бомби просто пікають. Ви вот так їх не, не можете здефати, не померти. Я вам зараз буду лайфхаки з бомбою показувати. Е, що ли, чого так я можу так брати, бо ніч. І, коротше, телек десь контрить вот так, да? Так нереально. Да, я можу в будь-якому місці. О, лайфхак, лайфхак, лайфхак. Треба якось постаратись так зробити. Давай. Та блін. Давайте. Та блін, ні, не то. Не здефаю. Я хочу її якось поставити, щоб її роздефати не можна. Ви це сто процентів сфоткаєте? Сфоткайте. А, я тупо схалку, вот. Вот так чуть-чуть стати. Ой. Зараз чуть-чуть вперед. Вот так попробувати. Не, блін. Все, я понял, як кон... Хочете контрити? Ти... Що ли я без бомби? Я хо... Хочете контрити в очі угол? Бо берете отак. Я вам покажу, як це контрити. Челик стоїть тут. Так, ви зараз я поставлю пачку, щоб е, щоб ви не пові... Вот, ба. Вот. Телек десь сюди посха- е, поставив, я говорю. І поставлю. І, те, і тільки і тут підзадай. Бере. Діго. Вот так стріляєте, бачите? І берете дефайте. Наче вас піджидають, робіть фейк дефання. І просто пі- а потім наче виходить, стріляйте. Убивайте, дефайте бомбу, быстро. І зараз покажу останній на Б. На останній на Б покажу, як контрити одну бомбу. Наче у вас получиться, я не знаю, що буде. Як ви бачите, я станцію теж його, ну він чуть-чуть перенадив. Ні, мені він взагалі не надоїв. Так, беремо. Вот сюди.
Берем біту. Берем. Ой, на яку біту, блін. Ну то. Тебе як є тут. Так. Давай, вот так. Ст- е, кидаємо скидочку. І не видно. Да, тільки за оче. Отак тільки пікають, отак. Не чу, не чують. Убивають всіх. Стають, е, наче вони нічого не бачать. Вони йдуть в, в дим, наче ця кнопка є, вони дефають. Зараз вам показую, як чи по е, зараз дивіться на вас. Показую вам останній раз. Отак дефати можна. Вам показую. Знаєш, е, мене окружили противники, да? У, я- у солі, що я так буду ходити, просто я їх потім і поставив пачку, да? Я зараз вам показую, як я действую. Отак ставимо. Давай. Кидаю смокер. Ой, зараз скину смокер так ідеально. Я ніфіга не бачу. Виходжу, бачу якусь руку. Замість щоб вбивати, був діхав. Убиваю. Вони чекають позиції. Я от, е, паль, е, палю. Убиваю отак. Бомба дефить. Я быстро заходжу отак. Мене вбивають, мене шістнадцять хп. Роблю отак. І вспіваю. Реально просто. І я вспів, я офігел. Вам покажу, як... Дивіться, я зараз вам покажу, як дуже то, е, добре контрити бомбу. От. Дуже добре контрити бомбу. Дуже легко, дуже легко контрити челіків. А чому не буде? А, а чому не буде? Дивіться, я зараз сюди хочу поставити. Отак, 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 отак. І далі смокер. Так, як я бачу його, попадаю, попадаю, попадаю. І шукаю бомбу. Та його тут, і отак. Всім пока, ребята. Та ці, коротше, було вам, коротше, це для нубасиків. Бо ви можете дивитись, теж станете ліпше. Просто дивіться і просто контрите, як я.
І грайте з тим чілом. Я коли вам показував, коли я був на балкончикі та контрити, чи реально правда, чи не чити. Які не чити, чи реально правда так можна буде з- е, так можна зробити. Ти- І всім пока-пока. Е, зо, е, е, і сьогодні буде новий. І наче на цьому відео набереться десь двадцять просмотрів і десять, ла- десять, е, десь п'ять лайків, десять підписчиків. Я обіцяю, да, я не знаю, я даю слово пацана, що як ви, вийде новий ролик, як контрити челіків з одною позицією. І всім пока.